Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я хочу записати вам відео на тему, чи потрібно змінювати роботу. Мене попросили мої підписники зробити м, такий розклад. І я вирішила все ж таки, треба зробити людям, люди просять, я зроблю. І так, перше, і ми першу карту, буде чотири варіанти. Сигніфікатор, все ж таки, я як подивлюся, яка енергія зараз на вашій роботі, да, де ви, де ви працюєте, а потім подивимось, що буде, якщо ви залишитесь, як будуть розвиватися відносини ваші, ну, на роботі, да, енергії, які будуть на роботі. І якщо зміните, то які будуть нові можливості, нові перспективи на новій роботі. Да? Подивимося якось отак. Можливо, буде трошечки затягнуто, але м, хочеться все ж таки, щоб роздивитися. Е, так, давайте. Перше питання, що ми будемо, яка е, е, на зараз, яка енергія на роботі? Яка енергія у вас зараз на, на роботі? Да? Дивимося. У нас розклад, чи потрібно змінювати роботу. І перша карта сигніфікатор, ваша енергія на роботі. Яка вона зараз? Перший варіант, яка енергія на роботі у людини. Другий, третій і четвертий. Так? Давайте, отак. Вибирайте свій варіант. Яка карта на вас дивиться, та ваша. Так. Ну і ми починаємо. Перші одинички, вітаю. Давайте будемо дивитися, яка зараз енергетика у вас на роботі. Королева мечів. Мечова. Це, можливо, якась конфліктна ситуація. Це якась, можливо, непорозуміння можуть бути. По королеві мечів це така меч, мечова енергія, це, знаєте, об'єктивність, незалежність, розум, якась холоднокровність, да, така якась може бути, це до вас так ставляться, чи ви так відноситесь? До вас. Якось, знаєте, таке може бути, претензії можуть до вас пред'являти, які, знаєте, чимсь можуть бути недовольні. Щось не так робите, яке, знаєте, критично до вас відноситися, отак скажу. По королеві мечів, якось все роздивлюватися під е, таким щепетільно, з такої, знаєте, е, беземоційно, оцінюючи по достоинству, скажімо так, да? Щось так, критично, я б сказала, навіть критично. Давайте подивимося, якщо ви залишитесь на роботі, да, на тому самому місці, яка буде енергетика, що буде далі. І якщо підете, які будуть перспективи. Якщо залишитесь, що залишитесь?
Якщо ви залишитесь, можливо, у вас буде зміна, наприклад, ви на одному, в одному відділі, наприклад, чи на одній роботі працювали, і вас якось можуть перевести на інший. Або навіть можуть бути з одної філії в другу, або командировки, але щось таке, щось нове, можуть вас переставити на якийсь новий участок роботи. Щось поміняється з цього. І що це дасть вам, ця зміна участка? Більше роботи, більше відповідальності, більше на вас звалять оцього всього, понімаєте? Ви будете більше працювати. Але в тому питанні ви будете мати, в матеріальному питанні ви будете мати більше грошей. От якось, знаєте, кинуть вас як ото піонера е, в, в, на нові іспитання, да, як експериментатор. Будуть вас тяни. Ти можеш, критично оцінили вас, подивились на вас, сказали, молодець, справляється, давай так дамо їй новий участок роботи, нові якісь внедрення, ось хай бере, воно нове, розбереться, вона вміє, чи він вміє, все, і матеріально його чи її вознаградимо. Оце буде те, що якщо ви останетесь на своєму місці і, і будете там, де ви робите. Якщо ви зміните, якщо ви зміните, поясніть. Ну, це може бути госслужба, наприклад, навіть, якщо ви можете піти на якусь государственну службу, не знаю, що це може, але це ваша головна боль. Чому? Ну, я вам хочу сказати, що вас там не оцінять, не якось, ну, не на часі вам зараз. У вас більше розвиток оту точки, де ви залишитесь, тому що там не, не так, не оцінять вас так само, і якось ви будете недовго на тій роботі, якщо ви поміняєте зараз, да, ви будете розстроєні, неоцен, неоцінені, і ви ненадовго залишитесь, бо будете шукати нову роботу. Тобто перейдете на, перейдете на нову роботу і знову будете шукати нову роботу. Отак би сказала. А от якщо залишитесь, тут більше вероятність, вероятність, що ви тут можете е, ну, і гроші отримати важко, але е, фінансово ви будете на висоті. Так, це перший варіант. Дякую, мої дорогенькі. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться. Пишіть свої питання під відео, під цим відео, які ви хочете, щоб я б іще розглянула. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю. Що тут у вас? Що, яка енергетика у вас на даний момент? В якихось ілюзіях, якесь, знаєте, якомусь такому літаю в облаках. Або не можу вибрати. Щось і те хочу, і те хочу. Поясніть, будь ласка, будь ласка, сімірку кубків.
Чекаю назначення. Мені б таке по відчуттю, що у вас на роботі зараз щось перетрубація якась, і ви чекаєте якогось назначення, неопределенність, скажімо так. І ви оце в якомусь зависшому положенні. По сімерки кубків щось вибирають, то й тут ждете щось. Таке якесь не, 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 неопределенність. Так, давайте подивимося, що буде, якщо ви залишитесь на цьому місці, да, на цій самій посаді, ну не посаді, а на цій самій роботі, де ви зараз працюєте. Да? Що, що буде, якщо ви залишитесь, і що буде, якщо ви підете на нову, на які перспективи на новій роботі. Якщо ви залишитесь, ну, ви залишитеся, ви берете, ви, карта сили, все в ваших руках, ви керуєте, ви можете, ви знаєте. Вашу роботу, яку ви оце тянете, да, от, е, виконуєте, тянете, <laughs> виконуєте, ви її дуже досконало знаєте, ви професіонал свого діла. В матеріальному плані що? Хитрість в чому? Ем, ну, якась буде, а це по відношенню до вас, чи по відношенню ви до них? До вас. От хочу вам сказати, тут може бути так, така двояка ситуація. Ось дивіться, що я хочу сказати. Ем, дадуть вам нове назначення, бо тут ви ждете щось. Якось воно буде, це назначення, трошечки, ну, скажімо так, не дуже чесне. А чого не чесне, чого не чесне буде? Ну, якесь обмеження. Якесь може бути ограничення в чомусь. Наприклад, испытательный срок, або там зарплата буде менша деякий час. Да? А якось таке, знаєте, але це, ну, якесь у вас ущемлення вас, да? Але з часом, з часом, ну, ви почнете оцю роботу виконувати по е, колесу фортуни, закрутите оце все, да, що у вас там почне, почнеться ця робота роби, робиться. І в результаті, ось дивіться, виходить туз пентаклів. Тут вам випадають до, ну, такі хороші гроші, скажімо так. З часом воно якось нормалізується, але буде якась хитрость відносно все ж таки грошової, грошового, ну я ж кажу, як наче іспитання якесь, іспитательний срок. Можливо, я, воно й не треба. Наприклад, іспитательний срок, вони вам сказали три місяці, а іспитательний срок може бути місяць, наприклад. Ви можете, да? Ну, по цю, на цю должність, наприклад, місяць, а вам скажуть три. Тобто два місяці можуть, ну, там грошенят не доплатити, да? Ви ж розумієте, про що я. Ну, в общем, оце, це в цьому вопросі, якщо ви ось залишаєте і берете. Що буде, якби ви змінили?
Не на часі у вас це, зовсім не на часі. Зміна у вас не, не, немає, вам трошки пізніше можете. А от трошки пізніше, з часом ви можете поміняти. Вам не актуальна, не актуальна зміна зараз роботи, вообще, взагалі. У вас зараз тут буде внутрі щось перемінюється, і вам для вас це більш приємлемо, чим... Тут мені показують карту помірності, тобто, ну, немає зараз, зараз ви нічого не поміняєте. Якщо ви така є мисль поміняти, не поміняєте, бо воно розтягується в часі. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін і пишіть свої питання, які б ви хотіли, щоб я розглянула. А ми йдемо далі. Трічки, трічки. А що, яка енергія? Ну, вас люблять, ви авторитет, до вас прислуховуються, ви такі, знаєте, всіма любима людина. До вас, ну, по кубкам, по король, ну, король кубків, це е, доб, добра людина, ви розумієте всіх, до вас якось, знаєте, таке горнуться, як за порадою, за підтримкою. До вас хорошо відносяться, до вас і начальство хорошо відноситься, і, і люди, і колектив, можливо, ну так, знаєте, ну всім хорошим не станеш, да? Не будеш, але от якось до вас все ж таки лояльно, класно відносяться. По е, кубкам це мудрість до вас, до рівноваги вашої може приходять якось. Ну, знаєте, ще можуть якось, ой, ти такий по-хитрому, ой, ви такі, чи ти така е, умняшечка, ти така молодяшечка, ти можеш мені допомогти? А ви знаєте, що ви така добра душа, не откажете, по хитрості йти, щоб була якась дія. Ой, тільки ти це можеш зробити. Знаєте, похвалить, отако схитрить і вам там надавати завдання. <laughs> Може бути така, знаєте, безотказна. О, бо людина безотказна. Вони всі знають на роботі, що ви безотказні. Поможете, піддержите, вийдете в не, не, неурочне время. Ну, оце розгрузите, тому що мені щось показали, що ви якісь ящики носите. Не знаю, <laughs> що ви там будете носити. Такі, знаєте, безотказні. Давайте подивимося, що далі буде у вас тут на роботі. Да? Якщо ви залишите, що буде далі на вашій роботі. Ну, те саме буде. Те саме, те, те, ну, по, по, так буде відноситися до вас, будуть з любов'ю, з повагою, з уваженням, з мудрістю прислуховуватися до вас. І якщо підете, то що? Так, то...
Ні, ну тут, понімаєте, тут, можливо, якщо ви залишитесь, якщо ви залишитесь, у вас, можливо, буде, а тут поясніть, можливо, буде якась можливість е, вибору, ну, ну, зміни. Наприклад, ви на одній посада, можете помінятися, поміняти посаду. Може вам предложить якийсь мужчина е, нову посаду, подумай, можливо, підеш туди. І ви можете цю посаду змінити, реально змінити, і це піде вам в плюс. Да, ви якось будете цим дуже довольні. Да, якось, або як, якась така буде должність трошечки вища, чим у вас є. Якусь вам там, знаєте, начальника, чи може участка, чи може чогось якось. І ви будете цьому, цьому задоволені. Може бути така пропозиція від якогось короля вам подумати, вибрати, попланувати, щоб, ну, і четверка, і тройка кубків – це таке, знаєте, святкування якогось, ну, можливо, дійсно посади. За вашу довго, довго, там, довго, що ви там працюєте, і вам таку от, до вас придивились, побачили, бачать, що ви відповідальна людина, вам, ну, якби поощрення таке може бути. Якщо ви підете, якщо ви підете на нову роботу, робота може бути не наш, навіть е, не в вашому місці, де ви працюєте. Не, можливо, потрібно буде кудись переїхати. По карті зірки це, можливо, переїзд, а також це, можливо, карта вашої, робота вашої мрії. Ви давно про це хочете. А з чим це пов'язана, оця робота вашої мрії? З чим вона пов'язана? Може, сімейний бізнес, може, ви хочете відкрити щось своє. Я думаю, що це якась дійсно сімейний бізнес, і ви о, самі на себе працюєте. Підприємництво. Щось, знаєте, якось отаке. Але, а ви відкриєте це? Ну, конфліктно. У вас конфліктно, ви і хочете, і не хочете, і боретеся. А на самом деле, ні, поки ні. Поки ви будете тут, тому що це дуже важко. Зараз дуже важко. І тому ви, ви продумуєте про це, ви думаєте про це. У вас є це, але зараз, поки ви боретесь, бо дуже багато якихось... Ні, поки ні, поки ні. Трошки, можливо, пізніше. Зараз ні. Нагадаєте пізніше, е, <laughs> скажете мені і напомните, я подивлюся через час, там місяця через три, подивимося ще. Але, ну, я вам хочу сказати, що ви, ну, на хорошому счету себе на роботі. Дякую, дякую, мої дорогенькі трічки. Це такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Зробіть енергообмін, лайки, коментарі, підписку ніхто не відміняв. І пишіть свої питання, які ви хотіли, щоб я розглянула. Четвірочки, вітаю! Що у вас тут? О, До вас відношення е, король мечів. Ну, вас приймають такого людину, король мечів, логіка, аналіз, справедливість. Ну, жорсткі. Такі, знаєте, можете пальця в рот не клади. Дуже так до вас, або до вас так відносяться, знаєте. Да, до вас так відносяться, так вас приймають. Яка до вас відношення? Отаке якесь критичне, логік. Знають, що ви такі, можете, ой, різко, без емоцій, різко можете рубануть. Так, керуйте. Ви можете бути на посаді керуючої, такою, знаєте, по карті імператору це тако наказа, наказуєте. Жорсткі можете бути, ж не може, навіть деспотичні трішки. Ну, такі, людина така. Продихнуть не даєте. Якесь отаке до вас. Зна, отак вас приймають. Отак от якомусь такому. Що ви така, знаєте. Ну, я вам хочу сказати, мені м- казав моєму татові колись мій дідусь, його тато. Він казав м- так, я це запам'ятала на все своє життя. Бо мене так вчив тато. І тато мій сказав таке, це йому сказав дідушка, ну, мій дід. Батька звали мого Юрій, він казав, дідушка говорив, Юрій, будеш дуже сладкий, злижуть, будеш дуже гіркий, заплюють. То треба бути серединка на половинку, то треба бути на серединка на половинку. В вашій ситуації, в даній ситуації, те, що я бачу по картах, ви людина, яку, на яку плюють, бо ви дуже гіркі. А спустіться трошки на землю і добавте трохи емоцій. Може, я, я розумію, можливо, ви працюєте в такій, на такій посаді, може би людина воєнна, да, там, або пов'язана з там, зараз така ситуація в Україні, да, воююча війна і все, і треба бути таким суровим, і інколи, як ото кажуть, треба бути, зробити людині боляче, щоб потім було хорошо, може ви медик, наприклад, да, що треба бути таким дисципліною, щоб тримати. Але трошечки змягчіться. <laughs> Бо такі карти прям по відчуттю у мене прям таке, знаєте, аж мурашки по тілу йдуть. Не, не треба таким бути жорстким, мені кажуть. Ну, але, але це моя точка зору, а ви там уже самі вирішуєте. Так, якщо ви залишите нас на тому самому місці, де ви зараз працюєте, Що буде? Ну, буде так само, як і було. Будете керувати. Буде ваше слово е, зверху, ви керуєте, ви можете, ви доносите інформацію, ставите е, на свої місця. Ви, ну, ви логік, ви володієте своїм мечем, да? Кого казніть, кого помилувати, вирішуєте ви. Ну, ви на такій, в тій же енергії, в тій же посаді буде. Якщо ви зміните, ні, якщо ви зміните, там буде непонятно. Там буде, там вам буде незрозуміло, ви нічого, у мене таке по відчуттю, що те, чим ви зараз займаєтеся, це ви робите просто на професіональному рівні. Ви, ви іншої роботи робити не вмієте. Ви от, якщо ви там дивитесь мене воєнна людина, або медик, або поліцейська, держслужба, да, от така. От ви вмієте це робити, і, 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 і все, більше ніякого ви не представляєте себе, наприклад, щоб ви там були інженером. Да? От ви от вмієте це робити, керувати і вести за собою, там, керувати заводом, чи там керувати людьми. От ви вмієте це виконувати на, на десять з плюс, на десять з плюсом і це все. Все інше ви навіть не розглядаєте, бо, ну, а що робити? Та ні, ви ставите, ви не вмієте, ви не знаєте, для вас це інша зміна і роботи, це страх. Це, ну, вообще, вообще переміни і змінити, і ви, ну, та ні, ви цього не можете. Поки на даний момент часу нічого іншого ви не розглядаєте. Ви е, на, на своєму місці, знаєте, як ото кажуть, наприклад, лікар від Бога, да, там, адвокат від Бога. От ви зараз, ви людина на своєму місці, як ото, чим ви займаєтесь, немає значення. Може, ви вчитель, да, там, ви на своєму місці, ви робите те, що ви робите. Але трошечки, я ж кажу, що трошечки ви гіркуваті, трошки змягчіться. Але то таке, то я так бачу, а ваше діло, як ви бачите. Вам видніше, ви вільна людина і ви вправі робити так, як вважаєте за потрібним. І не мені вам давати поради. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Пишіть, які б ви хотіли, щоб я розглянула ще питання. Дякую, що ви зі мною. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!